Чотириста дев'яносто сім, чотириста дев'яносто вісім, чотириста дев'яносто дев'ять, п'ятсот.
І ще накидай.
Зараз. Ти у формі, Ніку?
Червоний наближається.
Вітаю, дами. Чого такі схвильовані? Ну, звісно, ваш Любчик тут.
Годі. Хто з червоним? Усі сюди! Хтось викрав Ніка. Ми його знайдемо.
Я залучаю Джека Омеллі. Він найкращий шукач у світі.
Чувак легенда.
Нащо я вам здався?
Учора ввечері червоного, також відомого як Святий Миколай, силоміць вивезли з Північного полюса.
Ви кажете, Санта-Клауса бандюки забрали?
Гарсія.
Що за хрінь?
Не довіряйте йому, він у списку.
Це ви про...
Так, він існує. Ес ен чотири.
Хочеш сказати, цей клоун на рівні чотири в списку неслухів?
На рівні чотири в списку неслухів.
О, то тобі весело?
Ей-ей-ей!
Ти допоможеш знайти Ніка.
Вороши булками. Хапай тачку.
Нащо? А фігурки дивожінки у вас немає часом?
Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним.
Хто це?
Крампус.
Що вони роблять?
Грають в Крампус Ляпас.
Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю.
Я не виключаю того, що Різдву кінець.
Є і гірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту.
У нас сніговик!
Це було огидно і ефектно.
Хм. Вражає.
Моя черга! Мені хана. Моє обличчя на місці.
Так, так, там, де й було.